Річниця кривавого теракту в Харкові. Рік тому серед проукраїнської ходи пролунав вибух, загинуло четверо. Поряд з місцевим палацом спорту, де сталася трагедія, сьогодні відкрили пам'ятковий знак. Після конкурсу на його місці планують встановити пам'ятник. На якому етапі розслідування першого в історії міста теракту, знає Тетяна Федоркова.
Левая сторона, то есть рука, бок и нога. Вот здесь.
Максим Жук серед одинадцяти постраждалих унаслідок теракту. Оперуповноваженого Первомайського райвідділку, нині він патрульний поліцейський, тоді на день відрядили до Харкова.
В первых рядах, да, наш райотдел был выставлен. Раздался взрыв. Я упал, поднялся. Я не знал, что я получил ранение. Видел моего э, руководителя, который как бы лежал без признаков жизни.
Підполковник Вадим Рибальченко зазнав смертельних травм, так само, як і євромайданівець Ігор Толмачов, загинув на місці. Ще двоє хлопців, учасників акції, померли в лікарні. Наймолодшому Данилові Дідіку було п'ятнадцять.
Флаг вот этот, наверное, который там со школы дети подписали.
В його кімнаті все так, як і рік тому. Тільки тепер поряд зі спортивними нагородами орден за мужність. Посмертно. Десятикласник не сказав рідним, що йде до палацу спорту. Та батько певен, якщо б того дня влада заборонила акції, трагедії можна було б уникнути. Адже про небезпеку спецслужби попереджали заздалегідь.
Власть на то и власть, то есть она должна принимать решения. Она обязана либо запрещать, либо обеспечивать безопасность. А насчет того, там необходимо выходить или не необходимо, если существует определенная угроза, то нужно в первую очередь думать о безопасности людей.
Мы на своей земле. Я в своем городе, и каждый из нас должен иметь право ходить, где он хочет, по улицам. Какая ответственность? Мы должны прятаться от этого, от этих мерзавцев, от этого быдла у себя в Харькове? Нет, мы не будем.
На лаві підсудних троє харків'ян. Їх затримали за кілька днів після вибуху. На слідчому експерименті арештовані зізналися, що сховали міну ось тут, на узбіччі під снігом, а задіяли телефонним дзвінком. Проте в суді жоден з трьох підозрюваних провини не визнав. Заявили, досі свідчили з примусу. У прокуратурі сумнівів не мають. Затримані винуватці. Для них вимагають довічного ув'язнення.
По нашему уголовно-процессуальному законодательству признание вины не является доказательством. Поэтому совершенно для суда э, не имеет никакого значения, признавались ли на предварительном следствии, э, на досудебном расследовании м, подозреваемые.
Прізвища замовників теракту невідомі й досі. І навряд чи слідство їх з'ясує, каже Андрій Дідік. Його донька, чотирирічна Ніка, береже в кімнаті Данилка усі іграшки, бо й досі чекає, коли повернеться старший брат. З Харкова Тетяна Федоркова, Андрій Руденков, «События», канал «Україна».